І які у тебе плани на майбутнє?
Та нормально почуваю себе, не знаю, ну що там.
Ну от моральний дух в тебе як? Ти
Нормально, з цим все добре.
не, не відчуваєш якоїсь там тривоги там, чи
Ні, за що? Тривога за те, що хіба що погано, що зараз там такий бардак робиться в тій зоні АТО.
ти маєш на увазі на сході?
Да, от і все.
Розкажи мені, будь ласка, в кількох словах, як так сталося, що ти потрапив туди на схід, твою от таку коротеньку життєву історію.
Ну, я того року якби закінчив вч- вчитись в Київському електромеханічному коледжі. І паралельно я працював на Укрзалізниці в моєму рідному місті Жмеринка. От, закінчив навчання і захотів піти в армію. Якби. Я думав, що ще буде якби набір строковиків осінню. Як виявилось, набору строковиків не було, була тільки контрактна служба. От, в тій частині, в яку я хотів піти. От, ну і так прийшлося туди-сюди, вирішив, що все ж таки піду на контракт. Ну, от і все, дванадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року я прийшов в частину, там мій учебка, всі, всі діла. Почав трохи освоювати цю всю справу, от, скажімо так, не дуже легку.
Угу.
От. Ну і все, потім вже почалося це, от, там Майдан почався, почалося це вторгнення російських солдатів. От. Ну і восьмого березня ми зібрались усі, якби зібралась виїзна колона велика дуже, практично шістдесят відсотків частини. І всі виїхали дружно в сторону якби Крима. От спочатку там Миколаїв, потім стояли там на, наші хлопці на Чонгарі стояли, я сам на, був біля затоки Сіваш, от, що там на Арабатській стрілки були наші.
Угу. Угу.
От. Так що, ну, а потім постояли там, нас змінили, ми поїхали в, Дон, ну, в Донецьку область, Добропілля, потім якийсь час там були, і якби другого травня вже почалась активна фаза АТО, ну і нам вже дали наказ от, вирушати на Слов'янськ, там все по-бойовому, все по-справжньому, от, що все, шуточки закінчились. <laughs> І все.
Тобто це ти з початку Криму, відторгнення Криму, і буквально до останнього тут подій на Сході ти все перебував там без жодної відпустки, без жодних там вихідних?
Ну да. Да, да, да. Да. Я до Лис... я до Лисичанську, грубо говоря, до дев'ятнадцятого липня там пробув.
Скільки це часу, от в який проміжок?
Ну це ну, місяць які?
Місяця три?
Ну, з, з восьмого березня по п'ятнадцяте липня, це ж більше трошки, там місяців п'ять приблизно.
А, п'ять, майже півроку.
<laughs>
Ну от сьогодні приїжджав до нас в Вінницю в Заступник командира батальйону Донбас, і він говорить, розповідав нам про жахливе харчування, е, про те, що хлопці фактично...
Да. У нас, грубо говоря, я вам скажу, що з харчуванням у нас не то, що там проблема, це була суцільна проблема. У нас була польова кухня, нас годували, але самий головний, якби, сама головна проблема полягала в тому, що якби нам не постачалася їжа, оце от люди збирали, волонтери, та б кухня не мала чим би нас годувати.
Угу. Угу. Волонтерське, да?
От.
Тобто ви як десантники фактично, ну, частина підпорядковується суто державі,
Фактично, от все харчування було це завдяки людям, які оце передавали, і все. Так би ми сиділи б, ну куди б ми діли? Сиділи б на тих би сухпайках, але б там би...
але виділяла держава сухпайки якісь, так?
Да, да, сухпайки були, спочатку старі були, потім е, от, НАТО нам, ну, бувало і таке.
Просрочені, так?
От, потім НАТО нам якби трошки підігнало декілька американських сухпайків, там скількись тисяч, я не пам'ятаю скільки. Деякий час ми ними трошки харчувались, от, але вони швидко закінчились, потім почалися ці е, сухпайки нового, якби, зразка постачатись.
Угу.
Ну, вони теж такі більш-менш можна, ну, трошки кращі, ніж трошки гірші, ніж були. Там такі собі. Ну і все, а так я ж говорю, що щоб не люди, то ми, ми б тупо на тих сухпайках і сиділи, я не знаю. Ми б, напевно, звісно, може це, звісно, був би і плюс, тому що ми б тих терористів би гризли, звісно, за те, щоб е, захопити їхнє якесь продовольство, щоб себе накормити, але <laughs> ну, хорошого мало в цьому би було б, напевно.
Скажи, от, будь ласка, сьогодні тебе буквально вся Україна вважає героєм. Ти себе героєм вважаєш?
Ні. Чого? Так, я зробив те, що мав зробити, так що, що тут говорити?
Ну, от ти буквально врятував.
От. Я, можливо, хлопців врятував, потім вони мене врятували, тому що фельдшер руку мені перев'язав потім жгутом.
Угу.
Водій бігав, нас прикривав в той, в той час, коли ми сиділи за бетером, сховались від пуль, там був обстріл, бетер був дуже близько до окопів, був обстріл, гранати коло нас зривались.
Угу.
Тобто от я сижу і десь буквально в п'яти метрах <laughs> повертаю голову, вибух, блін, зразу земля летить, от і все таке. Так що, грубо говоря, ми там всі друг друга врятували. От. Хто, хтось так, хтось так, от так що.
От е, держава фактично вас не фінансувала, не, не спонсорувала там, не, не їжею, не нічим буквально.
Ну, вона нам видала, я вам скажу, скільки, декілька речей вона нам видала. Зброю видала, бронежилети видала, корсари четверті.
Угу.
Вони дуже неудобні, дуже важкі.
Угу.
От.
Ну от фактично дивися, от я дивлюся, тебе прапор на стіні, от ти такий патріот, ти все ж таки воював за Україну, ти не в образі на державу за те, що вона тебе бук- ну, буквально кинула на війну, не підготувавши до цього.
Та ні, ні, ні. У мене є надія, що, можливо, колись цю державу змінять, що ті люди, які зараз сидять десь там в тих кабінетах, що вони, може, або до них це дойде, що треба якось допомагати, хоч, хоча б своїй армії допомагати, своєму народу.
Угу.
От, ну, не, не можна так робити. От, що люди воюють, практично їм допомоги ніякої немає. Люди, інший народ сам приходить, допомагає їм, хто чим може, по десять, по двадцять гривень збирають для того, щоб там купити якісь продукти, відіслати тим солдатам, у яких цього справді немає. От. А люди спокійно ходять на роботу, спокійно їздять на машинах, спокійно ввечері десь відпочивають там в своїх котеджах чи в якихось ресторанах дорогих. Ну, я не знаю. Мені, звісно, якби я вважаю, що особисто я, я на це не повпливаю, просто я думаю, що Бог їм всім суддя, так що це таке.
Можеш передати, до речі, привіт, я думаю, що вони побачать.
Да, ну, привіт вам всім, <laughs> хлопці. Будьте обережні.
А до речі, там дуже багато зараз ходить чуток, що от всі десантники, і взагалі військові, силовики, які там беруть участь в АТО, е, обіцяють, навіть погрожують, що після війни, коли це все вони з цим розберуться, е, повернуться на, на Київ.
Ну, чого погрожують? Чого погрожують? Мене, ну, у нас такі розмови теж, теж були.
Ну, я маю на увазі до, до влади.
Ми якби говорили, що якщо це все закінчиться, закінчиться добре, ми постараємося приїхати не в пункт постійної дислокації, тобто до себе в частину, а постараємось заїхати в гості в Київ, щоб провести якби якийсь ну, конструктивний діалог з владою, задати їй декілька питань, чому там дещо в неї не вийшло.
Угу.
Ну, чому так воно от виходить, що люди воюють, покладають, ну, от справді там все тримається на патріотизмі, от, от реально <laughs> гинуть, от, незрозуміло, от, як і взагалі, от, ну, просто в них це виходить так от якось, що армія тримається, грубо говоря, от на патрі... зараз на патріотизмі.
Угу. На ідеї якісь.
Ні на грошах, ні на забезпеченні, ні на чому, а от на патріотизмі і все.